Привіт! Ми сьогодні доїхали до стрілецького клубу. Хлопці вже трішки розминаються. А, я сьогодні планую відтестувати R W S, а саме соточку і а, Rifle Match. І ще у мене є з собою пачка Fiocchi T T. Кажуть, що дуже непоганий результат воно дає. Але, на жаль, дуже сильний вітер. Тому мішені в нас стоять на сто метрів. І це буде трохи не показово, тому що вітер десь три з поривами до чотирьох-п'яти метрів на секунду. Тому на соточки набій двадцять два L R буде, звісно, зносити. Ну, подивимось. В будь-якому випадку ми вже приїхали і стріляти треба. Єдине, що стріляти залікову мішеньку, мабуть, що ні, тому що саме через вітер. От. А в цілому погода непогана, на голову не капає, сніга нема, ну єдиний вітер портить цю картину. Добре, до зв'язку. Так, ну що ж, ми в тирі. Нарешті будемо стріляти і протестуємо зусилля на спуску. Я тільки що його переміряв. А, у мене вийшло чотириста одинадцять грамів по середньому заміру. Ну, от зараз перші постріли. Подивимось, які відчуття. Так, одразу стріляємо на сотку, стріляємо S C I Green Tac, так би мовити, а, розігрівочний. Так, щось треба трохи підлаштуватись. Отак от, мабуть. Так. Де наша мішенька? Це потім ми виріжемо. Так, ну що ж, всі п'ять в мішені, але про купність мова взагалі не йде.
Спуск, до речі, взагалі не відчувається, дуже чутливий став. Так, ну що ж, ми відстрілялись, так би мовити, розігрівочні. Заодно подивилися, як дує вітер. А, ну, сі сі ай Green так.
Це все, да? Я теж думаю, що я вже...
Е, так собі, тому що, ну, це очікувано, в принципі, в принципі, очікувано. А ось е, R W S R п'ятдесят навіть при цих погодних умовах, навіть при тому, що вітер, просто треба стріляти в кондицію між поривами. Тут зараз покажу, як R п'ятдесят прилетів. Дивимось на наші.
Ну все, оце я опять стріляв.
Ну, Андрюха кучненько, кучненько навалює. <laughs> Кучненько.
А это ветер, а так.
Ось опять. А ти де казав останнє ж ти? О, це, бля, взагалі шикарно.
От R п'ятдесят. І от, смотри.
Ну да.
Ось наш R п'ятдесят, три поруч, два це відриви від поривів вітру. А ось стрільба між поривами на п'ятдесят метрів, о, на сто метрів.
Шикарно.
А оце наші сі сі ай Green Tag. Ну от, тут п'ять, тут чотири. Ну, R W S можна стріляти оце. Оце було б, я думаю, що в десятку три точно би перелетіло. А якось так. І так, мішеньки ви бачили. А, ми тут порахували, що залишилось всього двоє вихідних, тому може є сенс сьогодні все ж таки відстріляти залікову мішень, бо потім і погода погіршиться, і е, нема, нема часу. Тому навіть зараз візьму залікову і все ж таки е, декілька разів стрільну. Ну, не в призи, значить не в призи. То таке. Не завжди ж перемагати. Ладно, зараз, зараз подумаю ще раз, що робити, бо з однієї сторони нема часу, а з іншої сторони сьогодні, ну, теж не супер найкращі умови. Так, ну що ж, вирішив а, стріляти залік, тому що чекати, ну, вже нікуди. Двоє вихідних з не дуже гарними погодними умовами, тому стріляємо сьогодні, чекаємо кондицію, не поспішаємо і А, навіть, навіть якщо всі дев'ятки в усіх чотирьох мішенях, це нам дасть десь сто вісімдесят балів з двохсот можливих. Ну, це вже, це вже, мабуть, буде результат. Якщо будуть десятки, ну, непогано. Головне не поспішати, бо це ще ніколи і нікому не допомагало. Вирішив не експериментувати з R п'ятдесят, все ж, о, пардон, з R сто, все ж таки R п'ятдесят по окупності на даний час мене влаштовує, і він зможе показати. Ой, тому не поспішаємо, повторююсь. Уважно дивимось на вітер. Ну що, відстріляв я залікову мішень. А, незадоволений. Незадоволений. Чому? Тому що я поклався на якість R W S. Але я вам зараз дещо покажу. Зараз одну хвилинку. От тепер зверніть увагу. Зараз так. Бачите, в чому різниця? А різниця в тому, що інші партії, ну це зрозуміло, але якість від партії до партії дуже сильно скаканула. І коли я пристрілювався оцей нижньою попередньою партією, то там от я вам показував, да, як воно лягло. А коли почав стріляти оцією верхньою золотою, вчора купленою, ну, коротше, жодної десятки. Жодної. А, дев'яток, ну, відсотків десять, п'ятнадцять, не знаю. Зараз піду мішень заберу. А, навіть є влучання в самий, в самий край, в самий ободок залікової мішені. І все це в одному місці, при однаковій температурі, однаковій вкладці. А, я чекав кондицію, я не стріляв в пориви. І отаке гівно. Ах, тому Якщо в десят... От сьогодні серйозно, якщо в десятку потраплю, то, то це буде чудо. Не рекомендую оцей от золотий R W S п'ятдесят. Якщо знайдете оцей попередній, забирайте все, що є в магазині. Ладно. Що, йдемо дивитись на наш результат. Пан Андрій. <laughs> Ой, да. Ну, як я сьогодні сказав, не завжди ж перемагати. На жаль.
Останнє місце це.
Да, останнє місце це ж місце, просто воно останнє. <laughs> Так, до речі, от Андрюха протестував нашу кастомну мішень. О, чотенько, чотенько влучив.
Ага.
Ну, бачите, хтось сумнівався, що мішенька з Аліекспреса не витримає.
А це.
Ось ці гонги з Аліекспреса, все витримало. Влучання є.
А тут наступне це ж.
А наступну ти, може, десь зачепив, але бачиш, що на неї відмітки нема.
Але вона, я ж бачу, вона туди-сюди.
Да? Ну, може, туди-сюди. Ну, коротше, мішенька працює. Може, треба було її просто на п'ятдесят метрів поставити. Ех. Ну і наші мішені. А ось, до речі, R п'ятдесят нова пачка. Перша група, три поруч, два кудись по дрова. Друга група, шість пострілів, два, три, чотири, п'ять, шість, шостий сюди пішов. Третя група, чотири, взагалі розтягнуло незрозуміло. А ось R сто. Перша група R сто і друга група R сто. два, два, один. Ой, не знаю. Коротше, я не задоволений сьогоднішньою стрільбою. Ну, що ж, мішеньку відстріляв. Подивимось на результати пізніше, коли наприкінці, наприкінці лютого всі відстріляються. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Забираємо нашу тригеркам і їдемо додому монтувати цей жах.